Доброго дня, в нас вже весна. Вибачайте, що трошки була така пауза в зйомці відео, бо хворів грипом. Зараз ще не повністю здоровий, але вже хоча б дає робити щось. Хочемо ще раз, як ми завжди починаємо відео, подякувати людям, які коментують, пишуть, лайкають, задають питання. Ви розвиваєте наш канал. Чим більше ви це робите, тим більше ми знімаємо відео, бо у нас є така мотивація. Якщо вам не важко, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, якщо вам така цікава тематика е, рослинок, дуже цікава. Ми зробили підбірку зараз з рослин, яких дуже красиві прирости. Вам, вам вони сподобаються, бо тут або шишки, або прирости, вас щось тут сто процентів зацепить. По цінах давайте зразу. тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча шістсот п'ятдесят, тисяча чотириста п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят і тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Все, по цінах зразу вам сказав. Ну що, почнемо. Що ми тут для вас підготовили? Перше, це буде в нас Picea pungens, е, ця, Hermann Naue. Це є кущеподібна ялинка, компактна, ціниться за свою дуже-дуже колірність. Бачите, хвоя в неї така зелена з блакитним, навіть таким сірим відтінком. Як ви можете бачити, зараз на ній навіть от, е, цілий рік трималися шишки, навіть не опали. Зараз знову весна, будуть появлятися нові, а ці трималися, бачите, навіть зимою легенько. Вони, вона така має такі, е, можна сказати, сильні шишки, які будуть, ну, не будуть зразу опадати від любого вітру, а будуть протягом року вас е, дивувати таким своїм красивим яскраво-коричневим забарвленням. Але з весни появляються нові шишки, які мають такого яскраво-рожеве, красиве забарвлення. Це відносно карликова рослина, в десять років не перевищить висоту пів метру, в діаметрі буде десь плюс-мінус так само, може трошки більше, десь до шістдесяти сантиметрів. Ну, дуже сильно ціниться за свою дуже красиву різноманітність тих кольорів. І шишки. Roseospicata. Що це за ялинка? Це дуже красива ялинка, яка має рожеві, вибачте, розові прирости, які пізніше переходять до кремового кольору, а після кремового стають зеленкуваті, зелені. На, на, насичено, насичено цей іменно е, розовий приріст кидається в очі зразу, бо е, це таке щось незвичайне. Бо навіть от вже червоні прирости, вони вже такі людям відомі, але розовий прирости ще немає. І плюс дуже цікаво, коли, розумієте, от дає прирости, так, один приріст швидше дав, другий пізніше, і за рахунок того, один прирост буде вже рожевий, е, розовий, наступний вже буде ставати до кремового, а третій буде вже такий зелений. Буде такий дуже красивий контраст кольорів, буде виглядати воно надзвичайно, надзвичайно красиво. Один, один місяць тримається іменно цей рожевий, е, розовий е, е, колір. І, а кремовий два місяці тримається.
Е, так, йдемо наступне. Це в нас є пуш, це є е, ялинка кущеподібна, дуже ціниться за свої шишки. Дивіться, які великі шишки в неї. Е, зараз вони, це тогорічні шишки, вони вже коричневі стають, а з весни прирости і шишки є насичено, насичено такого розового відтінку, кольору мають. Так само дуже ціниться за свою таку різнокольоровість. Компактний кущик в десять років не перевищить в діаметрі в середньому шістдесят сантиметрів. Так само практично, як е, ця Hermann Naue. Супер така класика відносно. Це є в нас Rydal, ідеальна пірамідальна ялинка з червоними приростами. Вона компактна, в десять років не перевищить в середньому півтори метри. І в діаметрі вона не буде широка. Це буде доволі, при висоті, от хай буде два метри, вона буде мати в діаметрі до одного метру. Тобто це буде така компактна, ідеально щільна, красива ялинка з червоними приростами, які зберігаються, скажу так, до місяця. Це залежно від погодних умов. Класика. На штамбі Medusa. Це, бачите, така е, щільна форма ялинки. Вона відносно карлик, в десять років виростає там до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі. Це буде така трошки неправильна сфера, приплюснута сфера. Головна особливість, що вона раз в пару років вистрілює шишками, такі як в пуша. Будуть такі великі, красиві, рожеві шишки, але не кожного року. Так, Maingold. Ялинка, яка зелена, отака від природи сама по собі, пірамідальної форми, в десять років до двох метрів, така класика, пірамідальна ялинка, щільна, але прирости в неї, скажімо так, біло-жовті. В приростах вона дивиться надзвичайно красиво, її використовують дуже часто як новорічну якусь центральну ялинку, бо взимку вона зелена, щільна, така красива, пишна, можна е, наража, е, прикрашати різними там, е, ну, Новий рік, як роблять. Та. А з весни ви очей не відірвете, іменно хіба цей приріст піде, дуже красивий, м'ягенький, такий світ, аж світиться. Дійсно, рекомендуємо. Picea pungens Maingold. Е, і пуш на штамбі. Пуші прививають на штамбі спеціально для того, щоб утворювалася така буде сферична шапочка і різнокольорові шишки. Ну, такі насичені кольори шишок. Надзвичайно красиво виглядає і його часто роблять на штамбику. Е, вибачайте за так, може, трошки, ну, не детально розказав, тому що от хіба після хвороби вийшов, ще не до кінця виздоровів, відновлююсь і можу щось забути, щось не доказати. Але ви задавайте питання, пишіть, які нам, може, якусь ще підбірку зробити цікаву, може якісь там, ну, одним словом, все, що, все, все, що захочете, побачите, пишіть. Якщо в нас це буде, ми це обов'язково зробимо. Коментарі ми читаємо, можливо, того тижня не читали, бо дійсно хворів, мав температуру під сорок, було трошки не до того, не міг банально.
І тому кажу, ми вертаємося, ми будемо тут в Ютубі сто процентів, а з вас, якщо не важко, якісь коментарі, якісь побажання, якісь під-, якісь підписка, якщо можна, <laughs> і лайки. Всім дуже дякуємо. А, до речі, за, вибачте, забув дати свій номер телефону нагадати. Ось тут я прикріпляю нуль дев'яносто сім дванадцять шість вісім чотири один п'ять. Також в описі буде ссылка на сайт, можете зайти там, подивитися, там все є. Всім дуже дякую, ви найкращі. Таку, кажу, підтримку ми не очікували, що на нас так люди будуть дивитися в Ютубі, але дзвонять, дякують, замовляють навіть дуже багато. Тому дуже дякуємо. Очікуйте нових відео.